Київські політехніки безупинно допомагають армії та наближають перемогу.
Сьогодні ми передали дев'яносто п'ять скидних пристроїв для військової частини. Ці скиди робили студентство, а також представники Департаменту безпеки.
Простий і ефективний в бою пристрій, який дає змогу нищити ворога. Для наших підрозділів безпілотних систем, які боронять е, на наші кордони на півночі і сході нашої країни.
Виготовлення скидів стало можливим завдяки Фонду підтримки Збройних сил України «Київський політехнік».
Хочу подякувати за те, що більша кількість співробітників почали долучатися до наповнення благодійного фонду, адже саме завдяки роботи фонду і тим донатам, які надходять до фонду, ми маємо можливість закуповувати комплектуючі усі необхідні деталі.
Ми, як студентство, намагаємось робити все можливе задля допомоги нашій армії. В майбутньому будемо намагатись масштабувати нашу допомогу.
Коли наші студенти, наша молодь розвивається, допомагає нашим Збройним силам, це не тільки тішить, але й надихає наших воїнів.